Наш автомобіль був обстріляний військами РФ. Я отримав два кульових поранення, батько отримав поранення спини.
Так Андрій Повод, фермер з нині деокупованої Білозерки на Херсонщині, згадує перші дні російської окупації. Поки він перебував у лікарні, російські окупаційні війська грабували його підприємства.
Більша частина продукції, там, ну, в відсотках це приблизно відсотків 90, була викрадена. Частина продукції внаслідок руйнування будівель, то вона просто, ну, намокла та і спортилася. Сільськогосподарська техніка, те, що вони вкрасти, вони вкрали.
За словами Андрія, його фермерське господарство внаслідок російської окупації зазнало збитків у понад 6,5 мільйонів євро.
Продукція вивозилась вантажівками в бік окупованого Криму. <coughs> В Криму вже безпосередньо вона вантажилась на кораблі або з Криму вивозилась через Кримський міст в інші порти Росії і звідти кораблями відгружалася.
Андрій каже, росіяни після грабунку зерна почали відбирати аграрний бізнес. Наразі чоловік готує повний перелік свого майна, що було викрадене, знищене або пошкоджене, та розраховує на відновлення справедливості у міжнародних судах. За словами розслідувачки проєкту «Сікрайм» Центру «Миротворець» Катерини Яресько, Крим став сірою зоною для вивезення українського зерна з окупованого півдня.
Їм допомагає такий сірий статус Криму, тому що вони підміняють документи, ми це фіксуємо неодноразово. Вони вказують в цих документах, що зерно російське, хоч воно вивезено з окупованої, наприклад, Херсонщини чи з Мелітополя.
Спроби закупівлі викраденого українського зерна, розповідає Катерина Яресько, фіксували в Єгипті, Ірані та Туреччині. Проте, каже, на державному рівні закуповує вивезене з України зерно лише Сирія. В усіх інших випадках залучені приватні підприємці.
Є приклади, коли, наприклад, судно не прийняли в Ізраїлі, воно везло зерно з окупованого Криму, а саме зерно з Мелітополя було, і везло на адресу транснаціональної компанії, офіс якої в США. І ну, це ж очевидно, що компанія не знала, що це зерно буде крадене з окупованої частини України. Але після того, як ми про це написали і повідомили компанію, то судно було відмовлено і воно не розвантажилось в Ізраїлі.
За даними супутникових джерел, розповідає Катерина Яресько, у 2023 році врожайність на окупованих територіях України склала понад 6 мільйонів тонн зерна. Заступник постійної представниці президента в Автономній Республіці Крим Денис Чистіков каже, прокуратурою Автономної Республіки Крим порушено кримінальні справи проти судновласників, а також капітанів і самих суден, причетних до вивезення зерна з тимчасово окупованих територій України.
Україна повідомляє про вказані факти на міжнародному рівні, в тому числі МЗС, Офіс президента, а також представництво інформує ну, дипломатичні представництва, міжнародні організації про вказані факти. Разом з тим, серед країн, більшість країн, які купують вказане зерно, входять до кола орбіти впливу саме Російської Федерації, і фактично є тими країнами, які з 2014 року підтримують окупаційну політику Російської Федерації.
Торік Україна внесла у власні санкційні списки компанії, причетні до незаконного вивезення збіжжя. Крім того, вкрадене зерно – один із пунктів міжнародного позову щодо збитків внаслідок повномасштабного вторгнення Росії. Максим Лаврінчук, Валерій Ратошнюк, Суспільне новини Крим.